Витримують певний термін. Дуже сподіваюся, що саме ви витримаєте, але менше з тим я всім дуже вдячний, хто все одно зголошується воювати, не маючи якби ні слави, ні заплати за то. Сидіти в окопах, ну, з легкою зброєю проти набагато більш досвідченішого і краще озброєного ворога. Але, ну, присяга потрібна. Я вже говорив, ми оунівці. І ми мусимо нести традицію. Ми не звідки не взялися, українці. Ми прийшли вже з 29-го року існує організація українських націоналістів. Я вважаю, що завдячуючи цій організації Україна, власне, і постала, і відбулася. Отже, зараз це ваша присяга на вірність українській нації, Господу Богу. Тому з відповідним настроєм і натхненням хочу, щоб ви її прийняли. Ну і раз ви вже не пішли, ніхто з вас не підійшов до мене і не сказав, що щось мене не задовольняє, друже Буревій, я би поїхав додому, то вже перепитувати 10 разів не буду. Ви прийняли для себе рішення, сподіваюся. Значить, приймайте присягу, друзі, я буду голосно говорити, і ви ще голосніше повторюєте кожне моє слово. Отже, увага. Я!
Я!
Воїн Української національної революції.
Воїн Української національної революції.
Взявши до рук зброю.
Взявши до рук зброю.
Урочисто присягаюсь.
Урочисто присягаюсь.
Своєю честю і совістю.
Своєю честю і совістю.
Перед великим народом українським.
Перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Та перед Господом Богом Всемогутнім.
Та перед Господом Богом Всемогутнім.
Боротись за повне визволення.
Боротись за повне визволення.
Всіх українських земель.
Всіх українських земель.
Та українського народу від загарбників.
Та українського народу від загарбників.
Та здобути.
Та здобути.
Українську.
Українську.
Самостійну.
Самостійну.
Соборну.
Соборну.
Державу.
Державу.
В цій боротьбі.
В цій боротьбі.
Не пожалкую ні крові, ні життя.
Не пожалкую ні крові, ні життя.
І буду битись.
І буду битись.
До останнього віддиху.
До останнього віддиху.
Та остаточної перемоги.
Та остаточної перемоги.
Над усіма ворогами України.
Над усіма ворогами України.
Буду мужнім.
Буду мужнім.
Відважним і хоробрим у бою.
Відважним і хоробрим у бою.
Та нещадним до ворогів землі української.
Та нещадним до ворогів землі української.
Буду чесним.
Буду чесним.
Дисциплінованим.
Дисциплінованим.
І революційно пильним воїном.
І революційно пильним воїном.
Буду виконувати.
Буду виконувати.
Всі накази.
Всі накази.
Зверхників та провідників.
Зверхників та провідників.
Суворо зберігатиму.
Суворо зберігатиму.
Військову і державну таємницю.
Військову і державну таємницю.
Буду гідним.
Буду гідним.
Побратимом у бою.
Побратимом у бою.
Та в бойовому житті.
Та в бойовому житті.
Всім своїм товаришам по зброї.
Всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу.
Коли я порушу.
Або відступлю від цієї присяги.
Або відступлю від цієї присяги.
То хай мене покарає.
То хай мене покарає.
Суворий закон.
Суворий закон.
Української національної революції.
Української національної революції.
І спаде на мене зневага.
І спаде на мене зневага.
Українського народу.
Українського народу.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
У виконанні моїх обов'язків.
У виконанні моїх обов'язків.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, друзі! Отже, дивіться, ви знаєте, що в нас ми прагнемо до дисципліни. Тобто вам потрібно цей місяць, або скільки вам залишилося, не пити горілку і виконувати, як ви сказали, накази командирів. Ми чудово розуміємо цю війну, яка тут склалася, і наш стан, в якому ми опинилися, тобто з нашою зброєю. Ми не віддаємо тупих наказів, принаймні я це точно буду контролювати. Ваше ж завдання – виконувати ті накази, які віддаються, і не пити горілку. Декількох людей я вигнав по приїзді відразу ж в перший день за те, що знав, що вони пили під час цього. Тому і вам про це говорю. Не пийте горілку, місяць можна протриматися. Ви молоді в більшості свої люди, люди з характером, як ви вже сюди приїхали. Тобто є якась воля і запал, і ідея. Тобто, а зараз ще й ви заприсяжені. Тому хай вам Бог допомагає протриматися. І, звісно, хто протримається місяць, того я очікую знову сюди, або де буде дислокуватись добровольчий батальйон ОУН. Дякую. Слава